Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачну квасолю з грибами, овочами у ніжному вершковому соусі. Готується дуже просто, а смак по-справжньому особливий. Тож залишайтеся зі мною, зараз усе покажу.
Щоб наша фасолька була найсмачніша, ми її спочатку миємо, замачуємо, і на ніч вона у нас набухає. Воду, в якій вона набухала, ми обов'язково зливаємо. Заливаємо свіжою водичкою, ставимо чесночину, присалюємо і варимо до готовності. Все, подивіться, наша фасолька неймовірно ароматна. Гляньте, все сварилось, смачна. Угу. Все виключаємо. Так, даємо олії. Ложки дві столових. Ми знову без світла, тому таке освітлення ерундове. Так, даємо чесночок і цибульку. Обсмажуємо. Даю сухі гриби, які я замачувала в кип'ятку, потім обсидила. Ви можете гриби не додавати. Ну, я так люблю. Квасоля і гриби – це просто чудо поєднання. Підсалюємо трошки. Перчик чорний, спеції любі, які вас ви любите, це зелена аджика. І підсмажуємо. Вже так пахне. Далі даю такі прикопчені ковбаски. Так. Дивіться, яка смакота у нас тут. Тепер даю морковочку. Перемішуємо. Ух ти. Така смакота, люди. Угу. Просто казкова смакота. Вершки додаємо, сметану. Що у вас є? Я дам і вершки, і трішечки сметанки, бо в мене мало вершків. Ось так. Так. Випарюємо. І на цьому етапі даємо ще чесничку. Буквально закипить дві секундочки. І завантажуємо сюди нашу фасольку, ми з вами варили. Так. Ось так. Добренько перемішуємо, прогріваємо. І все. І наш сніданок готовий.
Ох, яка смакота, вам видно? Це просто божественний смак буде і сніданок. Просто божественний, повірте мені. Гляньте, яка краса. Готуйте обов'язково. Все виключаю. Так, ну ось подивіться, яка смакота в нас вийшла. Грибочки, ковбаски, фасолька. Повірте, це неймовірно смачно. Смачно так, що вам не можу передати. Готуйте обов'язково. Смакуйте. Дякую, що були зі мною. Лайкайте. Обов'язково підписуйтесь, бо буде дуже багато, сподіваюся, нових смачних відео. І до нових смачних зустрічей. Пока-пока.